Це є мої коні.
Всім привіт! Ми продовжуємо мандрувати українськими горами та полонинами. І саме з цього містка, що над річкою Предтечі Мигівській, ми стартуємо на сирну ферму, що на полонині Стеришора.
Піднімаємось ми з вулиці Космонавтів села Микуличин та будемо йти дорогою через полонини та ліси. Усю дорогу нас супроводжував ось цей чемний песик. Свіже повітря, чудові краєвиди та ранкові промінчики сонечка обіцяють гарну подорож цього дня. По дорозі неподалік гори Шугаїв Горган зустрічається покинута хатинка з пічкою та сарай. Це справжній куточок історії для мандрівника. Якщо підніматися далі хребтом, можна побачити величну гору Костел, що височіє над сусідніми вершинами. Ставало спекотно, на небі не було жодної хмаринки. А ось ті самі корівки з полонини Стеришора, які вже йшли на пасовисько. Нарешті ми доходимо до самої полонини Стеришора. З цікавістю все оглядаємо навкруги і рушаємо до першої колиби – музею. Тут всі стіни і навіть стеля оббиті паперовими грошима різних номіналів і валют. Кожен може тут купити напої та на згадку приклеїти свої гроші. Поруч з колибою є батут, павільйон з солодкою ватою та попкорном. А з іншого боку можна замовити пампушки та млинці, які просто тануть у роті. Ми трохи зголодніли, тому йдемо дивитись меню страв і замовляти найсмачніші.
Із розваг на території є тир, спуск на зіплайні, карпатська гойдалка та колесо триста шістдесят градусів для справжніх екстремалів. А тепер час для особливого моменту – дегустації свіжого сиру.
Дивіться, то є підкопчений, то є підсолений, це є з сушеними овочами, вурда і бринза, якою посипають банош. Можете собі пробувати.
Ми також попросили провести для нас невеличку екскурсію по сироварінню.
Дана полонина називається Стеришора. Тут випасаються вівці і корови, тому ми молоко змішуємо разом. Поставимо, там на дворі є такий великий казан, ми ставимо його на цю штуку. Штука називається ця барфела. Тут підігріваємо молоко приблизно до температури тридцяти семи градусів і додаємо бактерію глек. Ми її заготовляємо зимою, виходимо на полонину, ця бактерія вже є. Тобто молоко не вариться, не кисне, а згущується через сорок-сорок п'ять хвилин. Потім беремо таку штуку, це називається збитилів, його перебиваємо у зерно. Коли він осідає на дно, береться марля, виймається, дубу в марлі стікає і формується, потім ставимо наверх і цим димом цей сир коптиться. Це є перший вид сиру, називається буц. Другий вид сиру то є вурда. Та сиворотка, що залишається, її вже ставиться на великий вогонь, доводиться до кипіння. Коли вона закипає, вливається невелика кількість свіжого молока, і молоко при варінні звурджується. Тому другий вид сиру називається вурда. У Карпатах на полонинах в основному готують два види сиру – буц і вурда. Ну, тепер вже буц можна робити чи там засолювати, ще чи додавати якісь овочі для різновиду.
Ми вже збирались повертатись до місця старту, як зустріли хлопчика, мого ровесника, який пропонує кінні прогулянки даною полониною.
Твої, хлопчику, коники?
Це є мої коні.
Долину.
Ці чотири роки, цьому чотири місяці. Її звати Леса, його Буцефал.
З позитивним настроєм і приємними спогадами ми повертаємося додому. Та це лише початок, адже нас чекають ще багато пригод і відкриттів. До нових зустрічей у наступних мандрівках!